Загадуйте свою людину. Беремо три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Загадуйте свою людину і не забудь поставити лайк для енергообміну. Перший варіант. Що між нами насправді? Багато емоцій, багато думок. Ви багато думаєте одне про одного. Якось так синхронно в тандемі. Ви думаєте про свого партнера, ваш партнер думає багато про вас, дуже багато в голові. Замість того, щоб відчувати, щоб щось робити, щоб діяти, у вас дуже багато думок одне про одного. Поглянемо, які це думки. Не дуже хороші думки, так? Я б навіть сказала, трішки хочеться схитрити, але не вийде. Можливо, ви хочете якось використати свого партнера у своїх цілях, так? Або він вас хоче використати. Ну, як би там не було, це однозначно кармічні стосунки, ви проходите якісь певні уроки, і поки ви їх не пройдете, ситуація буде повторюватися або з цим партнером, або уже з іншим. Варіант два, що між нами насправді, тут я б сказала, що вже все. Між вами вже немає абсолютно нічого. Так. Щастя закінчилося. Залишилося дуже багато недосказаностей, дуже багато таємниць. Ви б хотіли, можливо, вернути моменти того щастя, але, уви і ах. На жаль, це не той варіант. Тут уже все закінчено, і ця карта говорить чітко про це. І третій варіант, що між нами насправді, і тут випадає карта «Всадник». Що це означає? Скоріш за все, ваш партнер не постійний стосовно вас. Він то є, то його немає. Подивимося глибше. Так. Добре. Угу. Якось він сумнівається, тому вроді ви його королева, так? Але ну, тут випав і мужчина, і жінка. Можливо, хотів би якусь сім'ю побудувати, але чогось не вистачає. Якесь чого не вистачає. Сміливості прийняття рішення. Не хочеться від, не хочеться відмовлятися від е, таких поверхневих стосунків, так? Можливо, вони є тільки з вами, а можливо, це не тільки з вами такі стосунки. Якось так.